Вітаю вас на каналі navi.crypto. Сьогодні я вам покажу, розкажу, як забрати наступні 200-300 доларів на крипті без вкладень взагалі. Просто потрібно мати комп'ютер або телефон, завантажити аплікацію і дочекатися лістингу. Вже 6 епох пройшло, раджу залітати в останній вагон і забирати 200-300 доларів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Можливо, я заберу там 1000-2 доларів, але як і говорю, що останній вагон, то хоч би 200-300 доларів на якусь каву там забрати. Це проект Трава, по-англійськи перекладається Grass, а по-українськи трава. Тому перед тим, як почнемо, прошу підписатись на наш Telegram і YouTube канал, де є покрокова інструкція. В цьому відео я теж розкажу, як зробити, покажу тут справа або зліва, як це все зробити і все. Проект зібрав дуже багато інвестицій від крутих проєктів, і ми фармили його від лютого чи січня, навіть вже 5-6 місяців. Ну, думаю, дуже круто, тому зараз саме час залетіти в останню епоху, це останній типу сезон, щось такого, щоб забрати своїх, говорю, 200-300 доларів. На премаркеті токени вже продаються, то можете навіть закупити, якщо хочете, а можливо і ні. Буду теж записувати на знімок екрана і вставляти збоку. Переходимо на наш ПК, включаю запис екрана. Переходимо в наш Telegram, фармимо поінти Grass. Ось, у нас був пост зроблений 13 липня. Переходимо на наш сайт. Нам потрібно вписати mail, username. Я вписую свій мейл. Мейл, там, не знаю, username любий вписуйте. Пароль, не знаю, цей самий, наприклад. Копіюєте. Далі натискаєте ці дві галочки, ви не робот, підтверджуєте мотоцикли, регістр, регістр, ось. І ми зареєструвались. Resend email, щось воно хоче. Grass, ось. Нам потрібно на мейлу підтвердити. Verify. Переходимо в dashboard. Продовжити, скасувати. Що в нас тут? Пароль. Ось. І як бачите, це аккаунт Grass. У мене тут нафармлено 0. Можливо, якось можна завантажити додаток в Chrome. А, ось тут і показує. Ми додаємо розширення в Chrome, і воно цілий час тапає нам поінти. Я додаю, прикріпляю. Логінюсь, звичайно. Логін. Ні, дякую, закрити. Ось. Go to Потрібно одразу приконектити wallet Solana. Ну, окей. Verify address, Connect Wallet, Phantom, якого в мене немає. Переходимо і завантажуємо гаманець Phantom Wallet. Я не робот. Світлофори. Далі, далі, далі. Завантажуємо на офіційному сайті Phantom Wallet, Google. Тут скачуємо. Ось, ось, ось. Create цей аккаунт. Там, не знаю, вписуєте будь-який пароль. Далі копіюєте seed-фразу. Далі, далі, ось. І все. Конектимо наш цей гаманець. Потрібно ще раз оновити, бо, як бачите, воно не бачить. Ось, підконектили, Verify, підтверджуємо. І нам дроп дадуть сюди. Start, Send mail. Щось воно на мейл відправило, не знаю що. Ну нічого, поки що нічого. А, вже є. Verify wallet address, Grass, ось, все. Ось, і воно вже нафармило 1,28 поінта. Ну, це дуже легко, от 5 хвилин і все. Також ви можете, як бачите, тут запросити друзів, invite link, запросити друзів. Тут є ваш профіль справа, не знаю, там гаманець підтвердили, пошту. Ось мій юзернейм, моя пошта. Можете вилогуватись, раджу не мультити, на один комп поставити один і все. Я так само роблю, ну, відео коротеньке, раджу все зробити, як я зробив. І в останній просто вже почалася остання епоха, і потрібно зайти і забирати цих 200-300 доларів. Все, що потрібно, це завантажити цей додаток, що тут на компі показую. Ось, відкрию його. І якщо ви хочете когось запросити, копіюєте цей copy link або Open Dashboard і все. Ну, все дуже просто. Раджу забрати ці, якби, монетки і потім їх продати. Можемо ще глянути на премаркеті, і там теж будуть хороші ці. Я буду теж закуплятися на премаркеті деякими монетами, бо знаю, що проекти дуже сильні і вийдуть сильніше, а на цьому альтсезоні вони ще більше дадуть ікси і так далі. І теж в нашому приватному клубі ми розказуємо, які монети купити, який портфель маємо, тому раджу не пропускати, зайти в наш телеграм, підписатись і теж деколи опублікуємо там результати нашого цього закритого чату і клубу взагалі. Ось бачите, в нас вже тут нафармило 3 монетки. Ну, буде, не знаю, там пів долара, 10 центів. Але якщо буде цілий час фармити, то буде результат. Тому всім дякую за перегляд відео, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш телеграм і до зустрічі в наступному відео.